Святкові заходи розпочались з покладання квітів до пам'ятників борцям за свободу і незалежність України. Зранку керівництво міста урочистою ходою пройшло до пам'ятника Семена Палія, могили воїнів, загиблих під час Великої Вітчизняної війни, та пам'ятника Тарасу Шевченку. Біля пам'ятника Тарасу міський голова звернувся до учасників урочистих заходів з привітальним словом і закликав громаду до злагоди.
Сьогодні весь український народ святкує День Незалежності. Для міста Фастова він теж особливий, тому що ми сьогодні з вами побували на пам'ятних знаках, які засвідчують про те, що наші діди, прадіди цю споконвічну ідею несли, боролися за неї. І тільки нам судилося жити в незалежній країні. Семен Палій, до якого ми з вами ходили, ще в тисяча шістсот дев'яностому році думав і створив Козацьку республіку, де управляла громада. Ми з вами були на могилі воїнів Вітчизняної війни, які в боротьбі з фашизмом відстояли нашу країну, і ми сьогодні маємо країну, яка поборола такий страшний фашизм, який міг би у світі наробити багато лиха. А сьогодні ми прийшли до пам'ятника пророка українського народу і української незалежності. Саме Тарас Григорович Шевченко пророкував українцям незалежність і вчив, як це робити. І вчив він одного: єднайтеся, поборете. Тому я звертаюся до вас напередодні цього свята, що нам треба міській громаді єднатися навкруг двох проблем. Перша проблема – це зробити життя фастівчан кращим. Друга проблема – це зробити, щоб наше місто процвітало. Це можливо тільки в єдності, тільки в розумінні того, що є важливі, надважливі проблеми, а все те, що мішає, його треба на сьогоднішній день забути. Пройшов час розкидати каміння, треба його збирати. Ну і хочу всіх вас привітати з Днем Незалежності. Хочу побажати, щоб у вас було здоров'я, щоб у вас було бажання творити, щоб у ваших сім'ях, щоб діти, внуки жили в кращій країні, щоб ми з вами могли спокійно із старістю сказати, що ми вам зробили хороше, хороший початок. Ви бережіть цю незалежність, творіть, розбудовуйте країну, місто. З святом вас! Слава Україні!
Що означає для учасників свята цей день? З яким настроєм його зустрічають? Якими вони згадують себе двадцять років назад? І як уявляли собі тоді майбутнє України? З такими питаннями протягом всього дня святкування ми звертались до фастівчан, як посадовців, так і простих жителів.
Я цих двадцять років працював. Вважаю, що е, саме працею за цих двадцять років я доказував, вкладав свою е, е, оту роботу у створення е, цієї незалежної країни. За цей час мені вдалося зробити хороше підприємство. А сьогодні прийшов е, у місто. Думаю, що саме завдяки тому, що мені вдалося зробити в трудовому колективі, люди повірили, що я можу зробити це і в місті. Тому для мене це свято дуже важливе. Для мене сьогодні, як для міського голови, це надії на те, що місто має всі можливості для того, щоб почати розвиватися. Я хочу, щоб фастівчани об'єдналися за два, за двох проблем: за краще життя фастівчан і за процвітання міста.
Мені здається, що сьогодні такий знаковий день, такий історична, така історична подія в житті нашого українського народу, що хочеться перш за все привітати наших фастівчан з Днем Незалежності і сказати таку, от, таку сакраментальну фразу, яку я вчора відчувала, коли наша делегація фастівська була на урочистостях в Палаці Україна. От все ж таки відчуття гордості і гідності, що ми дійсно велика нація. Але оцей незалежний дух українського, непереможний дух українського народу, ну це ж є показове. Шановні фастівчани, ще раз з Днем Незалежності, щастя вам, злагоди, родинного тепла, затишку, і щоб завжди у вас була впевненість в тому, що Україна непереможна.
Моє привітання. Я всіх хочу своїх земляків поздоровити з цим чудовим святом, з нашим день народженням, день народженням нашої країни, побажати всім людям, своїм землякам добробуту, злагоди, Божого благословіння.
Незалежність — це завжди радісно. Радісно, тому що є майбутнє, є майбутнє нашого народу, є майбутнє нашого козацтва, є майбутнє моїх дітей і внуків. Як би там не було, сьогодні тяжко на Україні, але я дивлюся в майбутнє з оптимізмом, надією, що відродяться і корні наші, і відновиться, і буде держава козацька. Я в це вірю.
І, безумовно, для мене це величезне свято. двадцять років тому я тільки розпочав свою трудову діяльність, і я пам'ятаю той день, коли був проголошений Була проголошена незалежність України. І тоді я пам'ятаю, як на вулицях святкували. Я пам'ятаю, як студенти крокували по Києву. Я пам'ятаю, як всі, ну, була така чудова, чудовий настрій і радість у всіх людей. Я думаю, що ми пронесемо через всі майбутні покоління цю радість. Отримаємо незалежну державу, економічно незалежну державу, яка увійде у двадцятку найрозвиненіших держав світу. Тому що у нас є саме велике багатство – це наші люди і наша земля. Чудова земля, яка дасть можливість отримати дійсно свободу, незалежність, яка дозволить кожному українцю відчути себе потужним ігроком на економічному просторі світовому.
Е, ну, за цей час е, пройдено багато шляху, так як і в державі, так як і в нашому місті. Е, напевно, дуже е, жалко, що на сьогоднішній день в місті мало що відбулося за, за ці роки, що наше місто не прикрашали і не робили нічого хорошого. І погано в тому, що на відкритті пам'ятника Шевченка, тобто реконструкції, не були присутні інші політичні сили, які були запрошені на це свято. Е, інші політичні сили вибрали інший шлях і поїхали в Київ. Е, хочу запевнити мешканців міста, я як відпо- один із моїх службових обов'язків входить містобудування і архітектура, що потрошку ми будемо відбудовувати наше місто, будемо робити реконструкції, будемо робити здвиги. Це були перші наші кроки, які е, на сьогоднішній день нам вдається. А завдяки е, співпраці з підприємцями, які допомагають місту, тому що на сьогоднішній день в місті не вистачає коштів, а є у нас люди, які переймаються за місто, які хочуть допомагати місту, які хочуть, щоб наші діти, наші е, наступне покоління бачило, що у нас в місті щось відбувається і щоб воно процвітало.
Ну, в силу свого віку, я скажу, що ці двадцять років, які ми прожили, от, були пов'язані особисто для мене, скажімо, з моїм становленням як людини в цій державі. Тому що цей період якраз совпав на моє навчання, коли навчався, на мій приход в роботу в органи внутрішніх справ України, безпосередньо Фастівський міський відділ міліції, де я вже працюю п'ятнадцять років. От, працював вже ж слідчим і так само, скажімо так, заслужив на те, що на сьогодні перебуваю на тій посаді, в якій знаходжусь. Скажу, що держава на сьогоднішній день, мені кажеться, що надає всі можливості для того, щоб людина, яка зростає, зараз мала можливість самореалізуватися, досягнути чогось в житті.
Ну, що хочу побажати? Побажати, щоб ви. А це ж ви сесію знімаєте так само, так?
Так, так.
Ага. І, ну, щоб ви не зникали. Я думаю, що міська рада зробила все для того, щоб ви не зникали.
А ви думаєте, після наших сюжетів правдивих ми зникнемо, да?
Ні, ні, ні. <laughs> Якщо ви будете зникати, ми завжди станемо на ваш бік і ваш відстоїмо ваші.
Ага, да. Знайдете нас, да?
Да, да.
Вітаємо вас з святом.
Добре, дякую, дякую вам.
Дякуємо. Все, сьогодні ви проводите конкурс для дітей, да?
Да, дитячого малюнку, от, е, але щось у нас мало діток, але все рівно малюють.
Офіційні заходи розпочались о чотирнадцятій годині на площі Перемоги. Фастівчан привітав голова облради Олександр Качний та міський голова Олександр Пеньковий.
Щиро вітаю вас із двадцятою річницею проголошення незалежності України. Вперше в історії впродовж ось уже двадцяти років в українців є держава. І це найкращий доказ нашого права на існування як політичної нації. Варто відзначити, що на тлі світових національних релігійних потрясінь Україна все ж таки залишається острівцем політичної стабільності. Шановні друзі, такі високі завдання, які сьогодні стоять перед нами, ми можемо виконати в одному разі, якщо ми гуртом, однією громадою об'єднаємося і зробимо все можливе, щоб наша країна стала могутньою, розвиненою, економічно незалежною. Тому, шановні друзі, я вас вітаю всіх з святом Днем Незалежності, з Днем Прапора, який ми святкували вчора о десятій годині по всій країні одночасно піднімався прапор. Прапор – це наш символ, символ нашої незалежності. Тому, шановні друзі, ще раз вітаю, бажаю всім благополуччя, здоров'я, натхнення і жити всім під мирним небом. З святом всіх! Дякую.
Шановні фастівчани та гості міста, двадцять років тому сталася подія, до якої прагнуло багато поколінь українців, заради якої на вівтар свободи та незалежності було покладено десятки мільйонів життів. двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року ми здобули незалежність, стали повноправними господарем у власному домі. А на політичній карті світу виникла нова молода держава, ім'я якій Україна. У житті людини двадцять років – це дитинство та юність, вік виховання та становлення, коли все ще попереду є грандіозні плани та невичерпна енергія для їх реалізації. двадцять років для країни – це просто мить.
Проте за цей час Україну пізнали в світі як демократичну державу, де живуть надзвичайно гостинні та працьовиті люди. А сам український народ по-справжньому оцінив переваги демократії та вже не уявляє своє життя без свободи слова, зібрань та подальшої розбудови громадського суспільства. Проте найголовнішим здобутком незалежної України є мирне небо над головою. Бог уберіг нас від кровопролиття гострих конфліктів, що мали місце в багатьох державах, які виникли на теренах колишнього Радянського Союзу. А ще двадцятирічний ювілей незалежності – це нагода осмислити, що кожен зробив для розвитку рідної держави та міста Фастова, для поліпшення добробуту своєї громади і кожної конкретної родини. Тому закликаю шановну громаду, представників політичних та громадських організацій консолідуватися задля розвитку та процвітання рідної землі. У цій шляхетній справі влада – ваш надійний партнер. Дозвольте мені привітати усіх вас, громаду міста Фастова, з Днем Незалежності, святом, яке не може залишити, залишити нас байдужим, побажати добра, щастя усім нам та квітучого майбутнього нашій державі. Мені приємно відзначити, що нинішній ювілей незалежності місто Фастів відзначає в період великих починань та звершень. Міська влада взялася активно за вирішення надзвичайно важливих для населення проблем. Ми зробили проект і приступили до його реалізації по програмі «Питна вода». Завдяки налагодженій професіональній роботі міськвиконкому, керівництва водоканалу вже в цьому році виділено з державного бюджету один і два десятих мільйона гривень на капітальний ремонт станції обеззалізнення. Вагомий внесок в розвиток міста внесли залізничники. Завдяки активній роботі начальника станції Грищенко Ігоря Леонідовича, члена міськвиконкому, і продуманій, виваженій роботі міськвиконкому з керівництвом Південно-Західної залізниці в особі Кривопішина Олексія Мефодійовича за вісім місяців поточного року побудовано новий вокзал та відремонтовано підземний перехід. Більше тридцяти мільйонів гривень залізничники вклали в розвиток міста. Активно міська влада взялася за вирішення проблем в освітянській галузі. По-перше, нам вдалося подолати таке ганебне явище, як заборгованість по зарплаті, відрядних та оздоровчих коштах. Ми зробили проект і приступаємо вже в цьому році до реконструкції будівництва школи номер п'ять. Міська влада переймається сьогодні і тим, щоб наші комунальні підприємства стали надавати більш якісні послуги. Чого варте вирішення тільки такої проблеми, як ремонт дахів в багатоквартирних будинках.
Ми звернулися до мешканців цих будинків та отримали фінансову підтримку. Та вже ремонтуємо шістнадцятий дах, коли раніше ремонтували три-чотири будинки за рік. В місті багато ще невирішених проблем. Багато що нам потрібно зробити, щоб піднятися до рівня кращих міст Київщини. І для цього нам потрібна злагода в міській раді та громаді. Тільки тоді ми зможемо розраховувати на підтримку керівництва області і держави. Сьогодні ця підтримка є, і я звертаюся словами особливої подяки до голови Київської обласної ради Качного Олександра Сталіноленовича, який підтримує і допомагає міській владі у вирішенні проблем міста. Тільки вчора на сесії обласної ради виділено дев'ятсот сорок тисяч гривень на проєктування реконструкції очисних споруд. Півмільйона виділено на реалізацію програми роздільного збирання сміття. Прогнозні розрахунки розвитку продуктивних сил міста показують, що у нас є власні резерви і можливості для нарощування виробничого потенціалу в промисловості, торгівлі та сфері послуг. Наше сус-, наше спільне першочергове завдання – активізувати інвестиційну діяльність в місті, що сприятиме наповненню бюджету, створенню робочих місць та вирощ-, вирішенню соціальних питань населення міста. Для цього потрібно зберегти громадську злагоду. Штучно створене протистояння в Раді, факт осквернення пам'ятника Леніна сьогодні вночі, ганебні надписи на бордах та адмінприміщенні свідчать про те, що в місті є політичні сили і люди, яким ця стабільність не до вподоби. Вони діють по принципу, чим гірше в місті, тим краще для них. Хочу звернутися до всіх політичних сил, які є в місті, з пропозицією об'єднати заради однієї мети – покращення життя фастівчан та процвітання міста. Прийшла пора не розкидати, а збирати каміння на розвалинах міста, де ми з вами живемо. З Днем Незалежності, шановні фастівчани! Нехай справджуються наші мрії про щасливе майбутнє держави Україна, а в ній наших дітей та онуків. Слава Україні!
Кращим працівникам міста вручили нагороди.
Розпорядження міського голови про нагородження до Дня Незалежності за високий професіоналізм, сумлінне ставлення до виконання своїх обов'язків та з нагоди святкування двадцятої річниці незалежності нагородити грамотою міського голови заохоченням матеріальним Ярієва Асімана Фархат Огли, депутата міської ради шостого скликання. Сташук Олену Олександрівну, заступника директора комунального підприємства «Фастівводоканал».
Кузьміна Валерія Андрійовича, ветерана Великої Вітчизняної війни, почесного громадянина міста Фастова. Міщенка Олександра Григоровича, заступника начальника Фастівської об'єднаної державної податкової інспекції. Оголосити подяку від міського голови і матеріальним заохоченням Реб Надію Миколаївну, завідуючу дошкільним навчальним закладом номер один «Теремок». Шерстюк Галину Іванівну, маляра житлово-експлуатаційної контори.
Церемонія завершилась святковим концертом.
Ось нашу молитву прийми, Отче Боже, нехай Україні вона допоможе.
На жаль, не обійшлося у місті і без прикрої пригоди. Вночі напередодні святкування Дня Незалежності облили фарбою пам"ятник Леніну. Хто це міг зробити і з якою метою? Чи, може, пожартувала молодь?
У місті це стало традиційно напередодні дня народження е, Леніна і напередодні отаких свят, які зв'язані з незалежністю. Все-таки я впевнений в тому, що це зроблено е, політичними силами, які сьогодні хочуть е, виразити своє відношення до е, тих подій, які були у свій час, е, е, ну, будемо так казати, організованими е, Володимиром, Володимиром Леніним. Я відношусь до цього негативно, тому що вважаю, що то теж наша історія. І її треба берегти.
Поцікавились ми думкою з цього приводу і в опозиції.
От. Стоїть воно пам'ятник Леніну. Це не є пам'ятник Леніну, це пам'ятник ідеології, от, комуністичній ідеології. Все-таки до двадцятої річниці незалежності хоча б, ну, спроба була б його Зняти, тому що ну, так не можна, щоб е, він тут був і стояв посереді нашого міста. Ну, у нас в Фастові, я вважаю, я не знаю, хто за ним, його навіть пофарбувати не можуть нормально. Ви ж бачите.
А ви знаєте, хто зробив? Як ви думаєте?
Чесно, ми, ми не займаємося такими.
Дрібницями.
Да, це для нас не є, будемо казати, так уже.
Хорошо.
Ну, я впевнений і в іншому. Думаю, пройде, прийде час, і ми все-таки пам'ятник Леніну з центра міста перенесемо. Перенесемо у більш місце таке, щоб воно не визивало от таких, е, я сказав би так, е, все-таки е, це пам'ятник, і е, це е, зв'язано з відповідною, ну, я вважаю, даже кримінальною відповідальністю. Я дам доручення органам міліції, щоб вони шукали, хто це зробив. Я впевнений, що все-таки це не молодь. Молодь е, сьогодні е, політично е, більш виважена, ніж у нас деякі такі, знаєте, політики, які е, тільки розуміють так, що є чорне, є біле.
Значить, я вам скажу, що пам'ятник Леніна розташований саме в тому місці масового скупчення молоді. У нас в вечірній час, ми знаємо, да? Наш славнозвісний п'ятачок, от, магазин «Добриня», який нам е, трохи дає проблем на сьогоднішній день. От. І туди наближені наружні наряди служби міліції нашої для охорони громадського порядку. От. Е, якщо з'ясується, що ця подія, про яку ви говорите, сталася в той час, коли якийсь наряд ніс службу і допустили до цього, то я вам можу запевнити, що ці люди без покарання не лишаться. То ми, да.
Ностальгія за минулим дається взнаки у бувалих пенсіонерів. На жаль, цей день більшість із них сприймає як звичайний вихідний день, коли є нагода забити козла.
Не тільки, у молоді своя думка, у вас своя думка.
Там, конечно, молоді своє. Я, я все дивлюся.
Дивіться, хто програє.
Ні, ні, ні в коєму случае.
Хорошо. Що ви думаєте про День Незалежності?
Сделали висказатися, да, якось неохота. Незалежність зробили собі, Так що я скажу, так попаду на те ями.
А ти вискажеш, людина питає. Що?
Так уже ж,
А зачем ругатися?
Багаті собі зробили.
уже ж не ті часи, що попадають.
Да, нічого страшного.
Ви ще думаєте, що ви при Сталіні?
Да.
Ото чого вам так туго й жити?
П'ятерка тоді, що
двадцять років незалежності. Треба було їм здобувати чи не треба? Треба було відділятися від Союзу, чи не треба?
Не надо було. Не надо було. Це моє мнение.
А що ви хочете старцями бути всю жизнь, у ярмі ходити?
Юра, кончай.
Одностайно, да? А чого? Пенсія погано забезпечена.
В ярмі ходити? Люди на смерть йдуть за свободу і независимость. А нам вона прийшла даром дарма.
Давай.
Вона, вона прийшла не нам, а Верховній Раді.
А ми хто?
А ми хто? Ми. Для, них, для них ми ніхто.
О, от, Оце так, як всі розуміють, процентів сорок, отак ми й живемо.
А, а, а як ти хочеш жити?
А то не профсоюз.
Та не все так погано у нашому домі. В казковому домі ми таки відшукали цікаву подію. Рівно рік назад, двадцять четвертого серпня, народилась маленька дівчинка Аня, і для неї, як і для її батьків, і тепер День Незалежності України буде подвійним святом. Ми попросили у батьків маленької Анюти Соболєвої поділитись досвідом, як вдалося їм спланувати таке подвійне свято.
Перше питання до тата Олександра. Скажіть, будь ласка, як це ви так зуміли своєю дружиною спланувати? Це було спеціально заплановано?
Ні, це була імпровізація.
Чи може ви подивились розташування там місяця, зірок?
Розташування наше, сердечне було.
Ми завжди були, ми дуже були задоволені, коли наша дитиночка, наша внучечка з'явилася в такий чудовий день, двадцять четвертого серпня, і в такий урочистий для держави день. Звичайно, вона з'явилася з криком «Ура! Свобода!» Але, звичайно, цій дитинці ще дуже довго йти тернистим шляхом до своєї власної незалежності. І поки що вона буде залежна від своїх батьків, від папи, від мами. Наша Україна, вона зараз уже повнолітня, їй двадцять років. І вона незалежна, самостійна. А нашій дитинці ще треба рости і рости. І ми хочемо побажати їй, щоб вона була здоровенькою, міцною. А наша держава, я думаю, забезпечить їй хороше майбутнє. І в цей день хочу привітати всіх діток і побажати їм здоров'я, благополуччя, а державі нашій Україні процвітання. Зі святом!
Ну, судячи з того, як вона себе веде, вона кидає іграшки, вона хоче привернути до себе увагу. Мабуть, виросте майбутня теле-, телезірка. Аня, ну від телеканалу АСТВ ми також вітаємо з першою річницею.
Анюта,
Спасибо вам большое.
Да.
Дякуємо.
Батькам здоров'я, ну, а бабушки, <laughs> перш за все, що фінансове благополуччя, щоб підтримувала незалежність своєї внуці.
Довго їй ще йти. Звичайно, хочеться, щоб на її шляху поменше було всяких перепон, щоб шлях її до, до повноліття і до самостійності був більш, більш гладким, а не таким тернистим. І ми сподіваємося на державу, що, можливо, через років десять наші діти будуть жити більш щасливо, більш благополучно, що держава наша забезпечить їм хороше майбутнє. Хочеться сподіватися на це і хочеться, щоб наші діти жили щасливо і багатше, ніж живемо ми.
Мине рік.
І на наступний, на наступну річницю Дня Незалежності України ми дізнаємось, як ідуть справи тепер уже і у нашої телезірки. Телеканал А С Т В, Олександр Петров, Олег Мацкевич.